Вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні запропонувати вам для огляду нову на моїй ділянці гібридну форму Віктора Калугіна Дніпровська рев'єра. Це урожай трьохрічного куща. Особливість цієї гібридної форми полягає в тому, що вона при достиганні набирає кінчик такого рожевого забарвлення. Ягоді відчувається мускат. Щільність м'якоті дуже велика. Ось бачите білу кайомку, яка показує, наскільки м'якіть щільна. Кісточки, ось бачите, вже почали набувати коричневого забарвлення. Ягода вже достигає своїх технічної зрілості. По цукру вже вона готова для споживання. Шкірочка дуже тоненька, при їжі майже не відчувається. Великі має такі смакові властивості, має хруст при поїданні, наскільки вона щільна. Врожайність цієї гібридної форми доволі велика. Було залишено на кожному пагоні по одній гроні, так як кущик в прошлому році слабо себе показав, але закладало по два суцвіття. Має жіночу квітку, але з тим самим дуже гарно запилюється. Подивіться, що грона повністю має запилені ягоди. Деякі виноградарі кажуть, що вона підтріскує. У моїх умовах є незначний тріск ягід. На деяких ягодах є, але це не дуже вагома така, не дуже вагоме розтріскування, що поки що на цей рік я не замітив, що ця ягода схильна до розтріскування. Грони в цьому році по вазі не сильно великі, але грам 600-800 вони є. Гребеніжка дуже міцна, бачите, на всіх пагонах вона доволі має такий значний розмір, не перегибається біля основи, так що можна спокійно садити і не хвилюватися за те, що буде перегибатися. Має велику силу роста пагонів, вони досить великі і дуже багато викидає пасинків. По хворобам була не замічена, що якась схильність більша, ніж в інших сортів чи гібридних формах винограду, схильність до хворіб. Три стандартні обробки винограду, як і весь виноградник оброблявся, бачимо, немає ні мільдю на листках, ні оїдіума на пагонах. Мені сподобалася ця гібридна форма тим, що має дуже гарний вигляд зовнішній і гарні смакові властивості.